Привіт усім! Розпаковуємо коробку різні речі. Я так відкрила цю коробочку і думаю, боже, чого я її замовила? А потім відкриваю оцей пакет, а тут біжутерія. Дивіться, що тут куча-куча біжутерії. Так, е, зовні вроді все пластик, але я не знаю, давайте я спробую трошки вам е, детальніше якось це все показати. Це пластикові намиста, але вони дуже гарно виглядають. Тут є парочка кольє вінтажних, їх треба почистити, але в цілому також будуть класно е, сидіти. Так, що тут є? Це все пластик. Вроді так, а отут є одне намистечко, воно йде з перламутром і коралом. Тягнути не буду, щоб воно все в мене не порвалось, тому що все треба розплутувати. З перламутром і коралом. І всередині, зараз я вам покажу, є кольє чи браслет з маркуванням. Дивіться, який крутезний і стан досить непоганий. Це в нас Нап'єр. Браслетик від компанії Нап'єр, приблизно шістдесятих років. Ну, десь я, мабуть, якийсь огляд зніму. Це дуже класно. Тут ще якісь, ще якісь прикраси, але мають потертості, на жаль. Ще є тут ланцюжки, кольє також вінтажне, не знаю, мабуть, воно тільки без маркувань. Ми з вами швиденько подивимось. Ні, маркування я не бачу, все роздивлюсь детальніше. До речі, огляди на вінтажну біжутерію я викладаю на Soroka Вінтаж у Тіктоці, ну або в Інстаграм також бувають огляди. Це дрес-кліп, також маркувань, на жаль, немає, але це точно вінтаж. І ось такий ланцюжок в золотому кольорі. Теж поки що маркувань не бачу. Так. Ну і пластикове ще одне намисто. Сама косметичка, звісно, в поганому стані, тому вона одразу у нас піде на смітничок. Рамочка для фото дуже гарно виглядає. Подивіться, з такими серденьками. Так. Це щось, мабуть, керамічне. Так, отака каструлька керамічна. Теж дуже гарний стан. Тут є отакий апарат для ламінування. Ну, ламінувати якісь документи, папери, щось таке, що вам треба. Це чохол для окулярів.
Далі, тут я думала, що це е, стакани, але я так тут зараз придивляюсь, мабуть, це все-таки підсвічники, тому що тут е, чітко роз'єм під свічку видно, та й залишки воску нам кажуть про те, що це підсвічники. Їх дві упаковки по чотири штуки. Скоріш за все, звичайно ж, воно йде з термоскла. Так, це е, Philips е, бритва чи епілятор. Він, до речі, новесенький, зовсім не користований. Це дуже класно. Це навіть не знаю, щось для мікрохвильовки, мабуть. Якісь отакі пакети. Далі це чистити зубки, але вона БУ, на жаль. А ця вже стан нової, не знаю, треба буде дивитись, БУ чи нова. Але вони, на жаль, йдуть без цих блочків для зарядки. Так, це кашпо для квітів. Треба помити його. Так, бачу якусь шкатулочку. Цікаво, вона пуста чи ні? О, тут є каблучка. Біжутерія, але дуже гарненько виглядає. Так, тут у нас підсвічничок новесенький. Що немає? Це лампа. Я не знаю, як вона має вмикатись. Треба перевіряти. Не знаю, працює вона чи ні. Це я навіть не знаю, що таке. Напишіть в коментарі, можливо, хтось, хтось розбирається в цих штуках. Це у нас якийсь набір. Якийсь такий набір, теж треба буде детальніше його роздивитись. Так. Це щось для дитячих, для дитячих пляшечок, мабуть, чи підігрівати, чи стерилізація. І ще лампочки, ще лампочки. Ось такі з шнурочками вони йдуть. Якщо працюють, то буде класно. Так. Тут у нас... Оце, опять же, я не знаю, що це, кудись вони вкручуються, якісь такі крючечки. Що воно таке? До речі, дуже багато приїжджає речей, які ми навіть просто не розуміємо, що це. Цілий пакет а, дитячих пляшечок, і вони, кстати, всі новесенькі.
Тому, якщо комусь треба, звертайтеся. Цілий пакет новесеньких пляшечок дитячих для кормлення. Не знаю, що це, просто, мабуть, такий декор. Ще бачу шкатулка, але, на жаль, вона без прикрас. Така дорожна косметичка для прикрас. Це у нас диракол. Якийсь такий величезний, прям мощний. Скоби для степлера. Так. Клатч. Отакий клатч. І тут ще щось лежить. Ой, тут такі котики. Але, на жаль, бачите, що воно все накидано було в пакет, то хвіст в одного не доїхав. Чорненькі котики. Вони з поліестолу. Це більш немає. Вроді немає. Так, це навіть не знаю, що це таке. Якісь пластикові тримачі. Пишіть, не уявляю навіть, що це. Тут у нас знову якась косметика. Знизу йде міні, міні отака якась ємкість. Для чого вона, я не знаю, але явно там щось мало бути. Сковорідка БУ. Тут що у нас в цьому судочку? Набір ракушок. Може, хтось таке збирає, або комусь треба в акваріум. Це що? Це пластиковий посуд дитячий. Пластиковий дитячий посуд, це бра. І все. Все, більше нічого тут немає. Якщо вам щось сподобалось, пишіть в коментарях або пишіть нам повідомлення. Буду рада вам зробити додаткові фото або запропонувати якісь товари на продаж. Всім дуже дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.